Ласка чудова Божа, більша моїх гріхів, я оспівать не можу, бо не знаходжу слів. Божа рука могутня з мене тягар зняла, радий я благодать Христа дає життя. Як чудова благодать Христова, глибша океанів і морів, гір високих вища і зірок ясніша, поповняє нам потребу всю. Ширша всіх доріг земних гріховних, ласка виганяє всякий гріх і помилок пітьму. Прославте ім'я Господа Ісуса, честь Йому. Ласка чудова Божа хоче людей спасти, радощі їм примножить, довести до мети. Грішник приходить знову в радісний дім Отця і співа благодать Христа дає життя. Як чудова благодать Христова, глибша океанів і морів, гір високих вища і зірок ясніша, поповняє нам потребу всю. Ширша всіх доріг земних гріховних, ласка виганяє всякий гріх і помилок пітьму. Прославте Ім'я Господа Ісуса, честь Йому. Ласка чудова Божа може лихих людей переродити в добрих, тихих Його дітей. Місце усім готове, там, де жива вода, де пісні благодать Христа дає життя. Як чудова благодать Христова, глибша океанів і морів, гір високих вища і зірок ясніша, поповняє нам потребу всю. Ширша всіх доріг земних гріховних, ласка виганяє всякий гріх і помилок пітьму. Прославте ім'я Господа Ісуса, честь Йому.
У цей день Господь нас багато навчав через Слово Його. За це прославимо ім'я Господнє, скажемо: слава Господу! Дійсно, браті і сестри, життя наше – то це не ігра у християнство. <clears throat> Це не так: Господи, я тобі, а ти мені. Я буду трудитися, я буду займатися Твоєю справою, а ти, Господи, Ти якби должен щось для мене. <clears throat> Хоча би ми так бачимо, що коли ми щиро, сердечно трудимося для Господа, живемо, то Бог заботиться за нас. <clears throat> Бог у своєму, як би сказати так, у долгі Бог не останеться. Але нам треба, як нам підчеркувалося братом, нам треба мати таке особисте наше, лічне наше відношення або наше таке єднання з Господом Богом. Колись, як Іван Хреститель проповідував на ріці Йордані, то щось таке подібне говорили колись були і євреї. Приходили і кажуть: та ми ж діти Авраама.
Ми ж такі, що, ну, за нас, нам повинні, ми маємо право якби на таке благословіння. Але у відповідь свою вони почули такі слова, що каже, уже і сокира до дерева, до коріння дерев прикладена, всяке дерево, яке доброго плоду не приносить, воно буде зрубане і вкинуте в вогонь. Та людина, яка не має єднання з Господом Богом, та людина, яка тільки думає, що ну, таке віруюче, християнин, тільки так назовні або так на показ, та людина, вона сама себе обманює. Хай Бог нам допоможе зрозуміти істину, як нам треба життя наше проводити. Я хочу для нас прочитати одну подію, яка записана в Євангелії від Луки, 7 розділ. Прочитаю із 36 вірша і до кінця цього розділу написано так. І запросив його один із фарисеїв, щоб він пообідав з ним. І він, увійшовши в дім фарисея, возліг. І ось одна жінка в тому місці, яка була грішною, дізнавшись, що він возліг у домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром. І, ставши позаду біля ніг його, плачучи, почала окропляти його ноги сльозами і обтирала волоссям голови своєї, і цілувала ноги його, і помазувала миром. Побачивши ж фарисей, який запросив його, сказав про себе: якби він був пророк, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, тому що вона грішна. І звертаючись до нього, Ісус сказав: «Симоне, маю щось сказати тобі». Він же говорить: «Скажи, учителю». У одного позикодавця було два боржники. Один винний був 500 динаріїв, а другий 50. Але оскільки вони не мали чим заплатити, він простив обом. Котрий із них, скажи, більше полюбить його? Симон сказав у відповідь: «Я думаю, той, якому він більше простив». І сказав він йому: «Правильно ти розсудив». І, обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Бачиш цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти води на ноги мені не подав. Вона ж сльозами обмила ноги мої і обтерла волоссям голови своєї. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я прийшов, не переставала цілувати ноги мої.
Голови моєї ти не помазав єлеєм, вона ж миром помазала ноги мої. А тому говорю тобі, прощені численні гріхи її, бо вона возлюбила багато. А кому мало прощається, той мало любить». І сказав він їй: «Прощені тобі гріхи». І ті, що возлежали з ним, почали говорити про себе: «Хто ж він, що навіть гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Віра твоя спасла тебе, іди з миром». У таку історію, як би сказати так, попав Ісус Христос. <clears throat> Був запрошений у дім одного фарисея Симона. І ось хотілося б спочатку звернути нашу увагу на цього Симона. Був фарисей, був непростий чоловік, знав закон Божий, знав, як треба виконувати Боже Слово. Можливо, був високої думки про себе. Можливо, він був також, ну, більш прихильний до Ісуса, ніж остальні фарисеї, тому що вони не любили, фарисеї не любили Ісуса, бо Він їх облічав. Можливо, цей фарисей якось в серці своєму то більш був прихильний до Христа, бо запросив його в гості. Мабуть, у тому домі не один був він фарисей, мабуть, ще його були друзі фарисеї. І, мабуть, ще було багато людей. Але оцей фарисей, коли він побачив оцю жінку, яка прийшла у той день до нього, мабуть, він вчора то її ніколи не пропустив би або не дав їй ну, можливості, вона, мабуть, не війшла б в дім до цього фарисея Симона, бо вона була грішниця. <clears throat> Вона була така, яка нікому, можливо, з людей була не потрібна, можливо, до якої люди із презирством ставилися. Вона була грішниця. Бо Симон сказав, якби подумав, якби він був пророком, то він